Сьогоднішні короткочасні дощі майже по всій Україні, завтра стануть гостями лише одного регіону. Синоптикиня Наталка Діденко на своїй сторінці у Фейсбук повідомила, де завтра на фоні комфортного тепла буде сильний вітер і пройдуть грозові дощі, а також попередила про можливі заморозки. У четвер в Україні із якихось атмосферних явищ активніших хіба що сильний вітер очікується у східних, центральних областях та на півдні. На півночі та на заході максимум помірний. Східних напрямків, зазначила синоптикиня. Суха погода 19 вересня домінуватиме в Україні, лише у південних районах Одещини – дощ, гроза. Температура повітря впродовж дня передбачається в межах 20-26 градусів, на Закарпатті та навколо Карпат 18-22 градуси. У Києві завтра буде сухо, сонячно, із вітерцем та трохи тепліше, ніж сьогодні, вдень до 24 градусів. До кінця тижня в Україні очікується ясна тепла погода. Без дощів та заморозків, хіба на високогір'ї Карпат може вночі опускатися до нуля і якогось кволого мінуса, повідомила Діденко.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!